Вмикаємо першу. І поїхали. Ну, сильно не буду розганятися. Але ось, ось як бачите, сімдесят кілометрів. В принципі, він нормально йде. Е, легенько так він досягає ось вісімдесят. Ну, тобто, да, зараз вже ось вісімдесят чотири вісімдесят три вже починає трохи парусність проявлятися. Вже його починає трошки ковбасити, так кидати на дорозі. А він поїде і сто, мабуть, більше сотки, ну сто п'ять може. Чесно кажучи, не пробував. дев'яносто п'ять я на ньому е, їхав. Більше бажання не було. Ну, тобто дуже його ковбасить. Дуже його ковбасить на дорозі, в потоці. Ну, я маю на увазі на трасі. Все ж таки відчувається мала вага. Ну і плюс, ви ж розумієте, що це не дорожній мотоцикл, він для цього не пристосований. Так. Будемо трішечки заїжджати в місто. Як то кажуть, нічого нам шлятися по селам. Тобто в, в плані низів цього мотоцикла вони є. Він підхватує з низів. Е, ну, взагалі в нього дуже така рівномірна тяга в усьому діапазоні. Що високі, що середні, що низи. Але врахуйте, що це, це все файно працює до дев'яноста максимум кілометрів. Тобто далі вже некомфортно і не цікаво. Його починає ковбасити, кидати по, по, по дорозі. Тобто парусність.
Так, добре. На третій передачі. Газуємо. Газуємо на всі бабки. Ну, то абсолютно він на третій, на четвертій. То якщо зараз переключу на четверту, то він поїде і на четвертій. Не буде в нього ніякого затупу, провалу. Ну, тобто це такий, знаєте, мотоцикл. Він класний. Він класний за ці бабки. Як це не дивно. Він класний за ці бабки, він їде. Він їде і він до дев'яноста, ну нехай п'яти кілометрів, він вам дарує емоції, які повинен дарувати мотик. Далі, далі це вже інший клас. Так, вриваємося. Вриваємося в поток. Вриваємося в поток. А тут трішечки зчепленням підпрацьовуємо. Так, але, до речі, він любить, е, е, в плані, ну, він любить, коли йому газку даєш. Тобто на холостих, на близько до холостих він себе веде не дуже стабільно. Різкувато. От. Можливо, треба якісь налаштування карба зробити, але це, я кажу, от, як в стоці. Тобто в мене він повністю стоковий, да? Ну, за виключенням, за виключенням гуми. Так, виключ... виключно заднім гальмом тут підпрацьовуємо. Бо такі різкуваті повороти. Так, і треба заправитися, тому що далеко ми так не в'їдемо. Треба шукати десь заправку. Ну, добре, будемо шукати. А що робити? Так, валимо, валимо. Третя передачка. От зараз четверта. І він спокійно собі тягне на четвертій. Так, куди мені тут їхати?
Так, пропустимо жіночку. Пропустимо. І так, поїхали. Так, перша, друга, третя. Перестраюємося. Отак, круто. Так, підбираємося до такої чудової. Ні, не будемо між машин. От, з другої стартанули. Так. Трошечки дядько зробив підставку нам. Але то нічого. Так. Ну, місто є місто. Тут е, без їзди по міжряддю ну ніяк. Я думаю, що кожен, хто виривається в місто, це має розуміти. Так. Добре, добре. Їдемо. Їдемо шукати заправку. Якусь, якусь добру заправку. Так, нам зелений. І поїхали.
Е, ні, ну звісно, знаєте, історія з міжряддям — це така історія, е, де треба мати певний скіл. Е, тому що міжряддя різне буває. Тому вирішуйте самі, можливо, краще, можливо, є купа ситуацій, де краще просто постояти, так почекати. А бувають, звісно, ситуації, де, ну, нема сенсу чекати, там стояти, треба лізти. Але завжди обирайте варіант максимально безпечний для себе. От дивіться, дядько стоїть, чи він буде їхати, чи ні. Тобто завжди такі виїзди з дворів треба на гальмах. А від гріха подалі. Так, а ми виїжджаємо. А ми виїжджаємо. Так, пхнемо по колу. Так. А ось і та ситуація, коли треба щось вирішувати, да? Да. Так, потихеньку, потихеньку, помаленьку. І їдемо собі. Так. І їдемо собі по міжряддю.
Так, вузенько було. Вузенько, але нічого. Так, трошки перепочили і поїдемо. І поїдемо, а куди ми поїдемо? Прямо чи направо? Невідомо. Ну тут зовсім вузенько. Туди не полізу.
Туди не полізу, але то нічого. І так добре, як то кажуть. Так. Насправді до міжряддя треба звикати. Це, це така історія для тих райдерів, які полюбляють по місту кататися. Ну, без цього ніяк. Насправді можна і там пролізти прямо. Але, ну, типу, що від того зміниться? То ми і так стоїмо вже майже. Так. Отак от. Десь будемо шукати заправку. Але, мабуть, тут ми її не знайдемо. І так, зрештою, от мене, мені пишуть е, е, люди в коментах. Типа, ну як мотик, ну як мотик? Скільки пре, скільки жре? Так, розповідаю, скільки пре. Ну, скільки пре, це вже, це вже, мабуть, всі зрозуміли. Е, скільки пре. Значить, до дев'яноста він пре. Ну, далі, типу, далі, далі не цікаво. Далі не цікаво, незручно, некомфортно. Тобто, можна сказати, от дев'яносто дев'яносто п'ять. А скільки жре? Жре три з половиною літри. От якщо навіть от в такому от потоці, як я зараз по місту їду, ну це буде три з половиною літри. На трасі, якщо виїхати, це буде три літри. В плані розходу, як то кажуть, моє почтення. Ну, але скільки повинен жрати е, такий мотоцикл? Він не повинен жрати там п'ять літрів. Та він легкий. Я сам легкий, в мене ваги шістдесят п'ять. Ну, тобто, розумієте, да? Два легких типа. Вот такое.
Так. Так, трошки плями, плями масла на асфальті. Це небезпечна історія. Давайте перестроїмося в ліву полосу. Тут наче краще діла. Так. Зараз вже точно треба заправку. Тобто, якщо ручку відкручувати, то він підхватує. Не питання. Так. Обережно, пішохідний. Може хто завгодно йти.
Але сонечко світить. Зараз якраз буде захід. Дуже файно. Такі кольори шикарні просто. Просто шикарні. Так, зараз треба стати перевірити. Перевірити камеру. Бо я ж все це діло ще знімаю. Якщо ви бачите це відео, знаєте, що камеру я не просрав, вона не відлетіла е, десь по дорозі. І з нею все добре. Ну, як і зі мною. Зараз десь стану на парковочці. Зараз от їду, друга швидкість. Спокійненько. Давайте десь тут станемо. От так от. Або, я думаю, краще біля цеглевої стіни. Давай біля цеглевої, цегельної стіни. О, дивіться, яка вона гарна. Є. Глушимо.